Якщо ти віриш, що ти цар і священник Бога Всевишнього, якщо ти вже живеш в спасінні, яке дав тобі Христос, і разом з Христом, так ти цар і священник із твоїх уст, як священника, як і царя Божого, люди чекають слова, мудрості, настанови, просвітлення. Але якщо в тебе цього немає, а ти вважаєш себе царем і священником, то щось не так. То треба йти до Бога, допитатись чому. І це не тому, що Бог не хоче говорити через твої уста, а це тому, що ти не маєш цієї практики. Ти не присвятив час, щоб посидіти з Богом і зрозуміти, а як це, Господь, коли ти говориш, а коли я говорю. І от коли людина починає це практикувати, вона розуміє. Бо коли ти говориш по-людськи, своє там бачення, бажання, свого розуму і так далі, ну це добре. Але коли Бог говорить через тебе, людина каже: упс, от що мені було треба. І ти потім бачиш, як ця людина міняється.